Я умру сейчас тут. Я не могу, у меня уже сил нет. Никто ничего не говорит, где они и что с ними.
Вночі Київ здригався від вибухів. Росіяни масово атакували столицю України, запустивши понад 150 дронів та ракет різних типів.
Путін завжди заявляє, що ціллю їхніх атак є військові об'єкти. Це брехня. Брехня, тому що намагання Російської Федерації зруйнувати енергетичні об'єкти, зробити все для того, щоб місто залишалось без опалення, без води, без тепла, без електрики. Метою цього розповсюджити депресію, зламати супротив українців. Київ – це серце країни, Київ – це столиця, Київ має велике значення, і будь-яке місто, містечко, селище дивиться на Київ. І тому Київ був і залишається метою атаки.
Попри активну роботу сил протиповітряної оборони, влучання зафіксовані майже в кожному районі столиці. Пошкоджені десятки багатоповерхівок, медичні та навчальні заклади.
За моєю спиною наслідки ворожих обстрілів по Києву цієї ночі. Таких будинків багато. Бачите, там на верхньому поверсі, мабуть, або осколки, або шахед залетів. Знизу все побито, всі авто. Ведуться роботи, служби працюють.
Наразі відомо про шістьох загиблих, 29 людей поранені, серед них двоє дітей та вагітна жінка. Під пошкодженим будинком від ночі чатує Андрій. Його батьки лише 5 днів тому переїхали сюди на зимівлю.
І нам сьогодні ночі позвонили, що був прильот і що не можна хату відкрити. І ми взяли ключі і приїхали, і коли я зайшов, то я вже зрозумів, що там заходить нічого, там стіни немає, нічого немає, все отак от по пояс завалів. І вже потім сказали, я другий раз піднімався, що мати лежить відкрита, але загинула скоріш на місці, а батько під плитою, але скоріш всього теж загинув на місці.
Тривога в столиці тривала понад 5 годин. Цієї ночі кияни ховалися в укриттях та на паркінгах власних будинків. Зокрема, жителька Києва Мар'яна, що переїхала до столиці з Маріуполя, розповіла, як пережила цю ніч.
Прокинулися з хлопцем о першій ночі, просто від того, що щось гуде, щось летить. Одразу відкриваємо телеграм-канали, одразу відкриваємо новини, бачимо, летять шахеди. Ми одразу біжимо в коридор загальний, тому що в укриття вже страшно спускатись, раптом щось прилетить. Виходимо, зустрічаємо сусідів, сусіди так само дивляться, просто що щось летить, ми одразу починаємо ніби й сміятися трохи, але водночас все одно страшно. Тут ніби пишуть, що шахеди прилетіли, бачимо балістика. І чуємо, як воно свистить, як воно все гудить.
Ніби теж пролетіло, повертаємось до ліжка, півгодини проходить, і знову те саме, знову летять шахеди, знову все гримить, гудить, ми чуємо вибухи, знову вибігаємо в укриття.
Серед будинків, які опинились під ворожим ударом, є й такі, які вже раніше зазнавали атак росіян і були відбудовані. Так шахед влучив у горішні поверхи одного з відновлених ЖК. Мешканці будинку розповіли, як похід в укриття врятував їхнє життя, оскільки від удару шматок стіни впав саме на те місце, де розташоване ліжко.
Тут була спальня.
Ну тут так, якби ми тут спали, тут би нас привалило це все.
Так.
Тобто тут, ну, буквально на ліжко це все би упало.
Це моя дочка, а у мого батька 2 роки тому на Русанівських садах будинок так само прилетіло. І ми вже це проходили, тільки відремонтували його. І це другий раз.
Тепер Не плач, <laughs> мама.
Просто. Але все буде добре. Бо зневіра – то гріх.
Наразі розбір завалів триває, зокрема й у Деснянському районі, де шахед влучив у багатоповерхівку. Рятувальники продовжують пошук людей, які могли опинитися в пастці руїн. Внаслідок комбінованої атаки постраждали й інші регіони. Частина споживачів у Києві, на Донеччині та Одещині залишилися без світла. Місцями є перебої з опаленням і водою. Ця атака стала ще одним доказом того, що агресора не зупинити. Україна закликає міжнародну спільноту посилити допомогу у сфері протиповітряної оборони, аби захистити мирне небо над Україною.
Спеціально прорахована атака, щоб якомога більше нашкодити людям і цивільній інфраструктурі. Україна відповідає на ці удари далекобійною силою, а світ має зупиняти ці удари проти життя санкційно. Багато роботи йде з партнерами заради посилення ППО, але недостатньо. Потрібне зміцнення додатковими системами та ракетами-перехоплювачами. Це все треба припинити.
Катерина Мащенко, Валерій Галушка, ДніпроTV.